У п'ятницю 29 вересня в Україні очікується тепла і суха погода, прогнозує відомий синоптик Наталка Діденко. П'ятниця буде в Україні такою ж симпатичною, як і четвер. Скрізь антициклон, сухо, сонячно та тепло, зазначила вона. Як додала синоптик, максимальна температура повітря в п'ятницю очікувано становитиме +23, +29 градусів у день. Вночі, звичайно, свіжіше – від +9 до +12, на півдні від +12 до +17 градусів, прогнозує Діденко. Також вона припускає, що на півдні України є ймовірність сильного східного вітру. За прогнозом синоптика, у Києві в п'ятницю буде багато сонця і тепла. Протягом дня передбачається близько +25 градусів. У суботу 30 вересня в Україні не очікуються особливі синоптичні зміни, зазначила Діденко. А ось 1 жовтня в західних і північних регіонах, а також у Вінницькій та Черкаській областях, ймовірно, місцями пройде невеликий дощ, а температура повітря знизиться до +16, +20 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.